Безталанна дівчина. Високо на полонині, на горі Писана, є мале озеро. На озері можна побачити багато водяних лілій. Якось один парубок вийшов на полонину і прийшов до малого озерця. «Яке чудо!» – мовив він і простягнув руку, щоб зірвати красний цвіт. Коли він зірвав лілію, то побачив, як у неї крапали сльози на траву. «Чого ти плачеш?» – запитав він. «Розкажи мені, відкрий свою печаль. Я ніколи не розкажу, що почув від тебе». І квітка розповіла. То було давним-давно. Одна бідна дівчина полюбила багатого хлопця. У них мала народитися дитина. Але багатий хлопець дурив дівчину. Хлопець не хотів дитини, бо мав уже на прикметі багату панянку. Одного разу мовив багач: «Люба моя, хочеш, я тебе покатаю на човні й покажу тобі озеро?» Дівчина повірила своєму милому і пішла за ним у човен. Сіли вони в човен і попливли. Дівчина не думала нічого поганого. І тут з води визирнула я, мовила тендітна лілія. Дівчинка крикнула: «Яка красна, як сонце!» І нахилилася, щоб мене зірвати, а човен перекинувся, і вона упала в воду. Але хлопець її рятувати не став. Йому того й треба було, щоб дівчина утопилася. Плачу за безталанною дівчиною, бо у тому винна я, що її вкрало озеро.